Я там гарбузи посадив, а він там, походу, обслідує. В прошлому році той гавнюк кавуни повисмикував. Я розсаду тільки посадив. Потім приходжу, а в рядочку десять немає. Він або обкусаний, або витягнутий з землі разом з ґрунтом. Ото такий шкідник оцей. Їх у нас тут уже четверо я бачу. Видно, двоє старих і двоє молодих.